У нас якась аварія через цю ожеледицю, і не було світла з сьомої вечора вчора. Це вже зараз дванадцята. А, ну, при цьому, бачите, в спальні дев'ятнадцять градусів. Добре, що ще мороз не бахнув, який обіцяють, прям сильний мороз. Вночі там щось підморожувало, але все одно. А, зараз увімкнена оця нагрівальна панелька наша, єдине, що, ну, тільки-тільки її ввімкнули. При цьому, бачите, все одно глиняна хата тримає тепло, якби я а, не ругалася іноді на неї, на холодну підлогу і на все таке інше. Плюс є. О, на вулиці сніжок. Думаю, розмарину навряд чи він переживе морози мінус двадцять. І я думаю, що немає сенсу його зараз вже накривати. Один накритий, ну подивимось, як буде. <clears throat> В будь-якому випадку я не хочу, щоб тут були якісь рослини, які отакі занадто проблематичні. На вулиці мінус п'ять, вночі десь мінус десять було.
Це був той день, коли був блекаут у багатьох регіонах України, в Молдові, в Румунії. Я думаю, ви всі пам'ятаєте. Ну, що поробиш, коли в тебе такий дебільний сусід. Але у нас був локальний блекаут, бо щось тут дуже сильно пошкодилося і більше доби його відновлювала. І, знаєте, все можна пережити, ми, звісно, готові на всі такі моменти. Дякую, що є газова плита, генератор, що ми можемо трохи підзарядитися, але немає зв'язку. І от саме коли довго немає світла, то розряджається обладнання, там більше трьох-чотирьох годин не засікала. І ні смс-ку відправити, ні подзвонити, ні мобільного інтернету, ні стаціонарного інтернету з оптоволокна, немає нічого. Оце, звісно, знаєте, найбільш такі незручності, тому що ти просто не розумієш, що відбувається навколо. Знаєте, це тобі не місто, де ти вийшов і там поговорив з сусідами. Сусіди, звісно, є, але вони в такому самому стані. І шалена ожеледиця, що навіть не ризикнули особливо нікуди виходити, можна було хоч в магазин прогулятися або сісти, поїхати в місто там і зв'язок зловити, і до батьків заїхати. Просто дуже-дуже було слизько, і я після свого перелому літнього, то я боюся по такій погоді навіть до машини дойти і їхати кудись, незрозуміло, чи посипані дороги, чи не посипані. Коротше, ми просто сиділи вдома, ну і чим я займалася? Звісно, я прибирала. Якимось чином мені вдалося татові відправити смс-ку, бігала тут, ловила хоч якийсь зв'язок, і, ну, що ми живі, здорові, там, і отримала Потім ще, то, що в них теж все добре, оце весь був <laughs> мій зв'язок і все. Ну нічого, знаєте, не таке ми ще переживали. Головне, щоб все-таки настав справедливий мир і наші діти жили у вільній, незалежній і гарній країні. І, як завжди, як би ти не готувався до різних блекаутів, щось іде не так. Спочатку випала оця, оцей дріт, за який смикаєш, щоб заводився генератор, а потім зникло світло, тому що у генератора згоріла розетка і виделка згоріла, щось там відходило. Ну, таке буває. І тут, знаєте, мабуть, треба буде зняти плюси і мінуси життя в приватному будинку, будинку за містом, бо потрібно мати запаси у такого всякого обладнання. І яка б не була навколо ситуація, завжди намагаюся знайти щось цікаве за день, в цю хвилину, в цю, цей момент заземлитися. От дивіться, почали сороки прилітати, вони живуть у сусідів там, де закинута ділянка, там їх гніздо, такі дуже е, шумні пташки, але подивіться, які гарні, така вона цікавенька, прям під'їдає кошачий корм.
Ну що, на вулиці мінус десять, тут вісімнадцять градусів. І проблема в тому, що не тільки в спальні ж нічого не працює, зараз це вимкнено, бо генератору треба <laughs> відпочивати давати. А підлога теж холодна. Добре, що є газова духовка. Я приготувала от таку швидку страву. А, значить, склянка риса, заливаєш склянка води, склянка вершків, додаю овочі заморожені і або м'яско зверху, або рибку. Ем, класно брати корейку, просто порізати її, не прорізати, знаєте, так, гармошку, як кажуть, робити, і зверху покласти, запікти. Курку можна так запікати, що завгодно. Дуже швидко і смачно виходить. Ну, не знаю, не знаю, холодно. Тут завдяки газовим конвекторам біля них нормально сидіти. Сусіди генератор працює. А Мілка, бачите, лежить біля конвектора. Тут тепло, да, Міла? Тут на плиті це я котам зварила кашу з куркою, це собі чайок нагріла. Все, іду грітися. І нова релюха, і світло, та ви що? Та і напруга нормальна.
І? Що ви на мене дивитесь, коти? Що ви хочете? Міло, розповідай. Скажи, я взагалі тут не при чому. <laughs> Такі кумедні. Дивіться, яка краса. Жодного рибалки. <laughs> Де вони всі? Де вони всі? Нема. Гарно як. Небо таке синє. Я сьогодні збираюся в театр. Це, знаєте, думаю, що вдягати, бо сто відсотків там холодно в приміщенні буде. А ще, знаєте, стоїш і не віриться, що тут же ж вода. <laughs> Воно так виглядає, наче, не знаю, наче ти на берегу стоїш. А отут, до речі, вже глибоко, тут же не станеш а, на дно. Да, графуля? Хвостик треба помити. Не холодно оце тобі на снігу сидіти, граф? А кура десь гуляє цілими днями. Це тільки зранку прийшов поїсти. Пішли. Дивіться, яка краса. Наче ягідки такі людяні. Дивіться, які верхівки у дерев. Краса. Не знаю, як на камері, в житті вони веселкою граються, наче мильні бульбашки такі. Уявляєте, зібралася з подружкою в театр, я виїжджати, а ворота не відчиняються, бо засув примерз. І коли його намагалися відкрити, він поламався прямо всередині. Ну, але за допомогою окропу <laughs> чайника і якихось зусиль все-таки відчинили ворота і виїхала, але це цікаво. А ви кажете, ведешка. Нічого там не допомагає, коли такі морози, і коли тане, і вода тече. Так от. Не знаю, чи гикається Юля тобі,
Це моя подружка подарувала мені ще на Новий рік, от у двадцять другому році, коли почалися відключення, і на Новий рік вона мені подарувала отаку грілку. Звичайна грілка, але тільки в такому в'язаному чохольчику. Хто в'яже, може сам зробити цей чохол або з якогось светрика старого зшити, не проблема взагалі. В квартирі я її не користувалася, а от вдома, тут в домі, в будинку, постійно кладу собі під ноги зараз. Бо тут електроопалення, коли немає, коротше, в спальні холодно, в спальні вісімнадцять градусів було. То під ноги, знаєте, тепла ковдра з вівці, то прям гріє дуже класно. Але ноги хочеться або шкарпеточки, або грілку, або грілки і шкарпеточки. От така класна в мене річ. Знаєте, воно навіть якесь таке відчуття дитинства і заспокоєння дає. Мілку саджаю таким от чином на віконечко, щоб вона там спостерігала. І бачите, зараз сонечко і тепленько. Е, знизу ставлю таким от чином пуфік, щоб вона коли зістрибувала, ну, не, не на підлогу, бо залишити її страшно, не зрозуміло, що там в голові. Це подушку так поклала, щоб вона не вдарилася, і вона сама зістрибує. Ну, а Кая, бачите, спостерігає, щоб все було нормально. І деруться, і при цьому один від одного не відходять.
Що там, Каєчка? Що там? Що там? А,
Красива коробочка.
скажи, яка гарна, да, Кая? А що ж це таке тут? А це інвертор. Та-да-да-дам, да, Кая? Щастя, ось воно таке, скажи. Тепер в мене завжди буде працювати моя поїлочка, фонтанчик, і є коробочка. І що важливіше, коробочка, Кая? Ой, яка гарна. Капець.
І що ми тут через скло не побачимо?
Що ми побачимо? Нічого. Але інвертор приїхав. Та це не головне, скажи. Головне, що в котика знову є коробочка. Гарненька, так? І он ще котик прийшов. І ще один котик. І всім котикам по коробочці. Ой, яка гарна.
Коротко про інвертор я, мабуть, розкажу пізніше, коли ми вже це будемо ставити, але інвертор замовляла на Аліекспресі, так, щоб він прийшов зі складу з Польщі на одинадцять кіловат, бо нам тут виходить по потужності самого будинку через електроопалення, така повинна бути потужність, а отже батарею замовили тут в Україні. Теж залишу посилання під відео. З Польщі приїхав десь за тиждень новою поштою, і при умові замовлення з Аліекспресу, там кінечна ціна, тобто за доставку я нічого не платила. От батареї дуже важкі, та, що ми замовили, важить там десь сто двадцять кілограмів, то з Польщі вона буде просто золота, мені здається, через доставку.
Доробили ремонт у під'їзді. Ну, скажімо так, непогано. Навіть двері пофарбували. Єдине, що зверху, бачите, ну, поверхи залишились синіми. Може, потім якось перефарбують, тут двері другі поставили. Симпатично, в принципі. А що коли голова дурна, то руки і ноги ніколи не відпочивають. Треба трохи розчистити цей горіх. І прибрати цей поки що залишимо. Ось цей і ось цей. Це таке, що самим можна зробити. Потім прибрати оту шовковицю, ось цю, ось цю черешню. А, яблуню цю на це літо, скоріш за все, залишимо. І отам абрикос за горіхом старий. Пішла справа. І завжди ж помічники. Миша, як тут правильно все роблять? Да, скажи, не ясно. Залишилося дуже мало від дерева. Воно нам треба, щоб три-чотири роки воно давало тінь. Тобто ми не заморочуємося сильно там. Що з ними, як. Потім його треба прибрати. Тут був колись горіх дорослий, це його спиляли, і з пня оце все воно відросло. А росте воно дуже швидко. Ну, а з часом я сюди хочу вже якесь фруктове дерево посадити. Гарне. Одразу видно, яка страшна тут позаду деревина на цьому абрикосі. Так воно непомітно було, бо бачите, скільки гілок йшло в цю сторону. І абрикос наче зверху там щось відростає, але знизу він же хворий-прихворий. І не треба його залишати, щоб він тут не розносив нам хвороби. Оце, це, здається, теж абрикос. Це абрикос, а це чи слива. Треба хоч... Ну, в мене ярлики є, але я не, не попідписувала. Так-то я пам'ятаю. У мене там записано, де я що саджала, але треба підняти. Це вже молоді. Подивимося, що з ними буде навесні. Оце теж треба прибрати. Це яблуня така стара. Ну, вона поки не заважає, хай стоїть. От, і ці кущі тепер видно, і в якому страшному стані теж треба порозбирати. Айву я хочу поки що залишити, а оце яблуня.
Чо так саджали? Тут айва, тут абрикос, тут яблуня, там яблуня оце от, а, там шовковиці, там, от, бачите, прям купою дерева, черешня. Ну, якось воно ж нелогічно геть. Отам, я розумію, бачите, висаджували, ну, от, наприклад, груша і абрикос, там є відстань. Але там від абрикоса дуже близько до вишні, яка поруч. Ну, прям так якось дуже щільно. Ну, тут теж видно, бачите, рядність. Шовковиця, шовковиця, шовковиця. Наче відстань нормальна, але ця шовковиця до яблуні півтора метра. Ну, хто так робить? І де оту шовковицю тепер збирати? Так, проміжний результат. І треба зараз ще трохи підрізати, поприбрати оце. Коротше, хочемо залишити три кущі. Будуть один, другий і третій. Там от ще маленький йде кущик айви. Ну, дуже видно, що ця черешня така вже похилена. Ну що, неділя, бачите, падає сніг. Але все одно ми вийшли потрошку-потрошку. Ну, цей горіх ми не чіпаємо. Оцей трохи підрізали отаким от чином. Знаєте, не дуже хочеться, щоб щось голе залишалося. А, я думаю, персик от туди ближче буде до купи. Ці я саджати буду. І йому буде нормально, бо сонечко спереду. Ну, тобто, от як, як стою, так і сонечко світить. І він не буде в тіньочку. То так залишилось, щоб не було прям дуже сильного контрасту, що, знаєте, позносили все. Бо оця шовковиця ще прибереться, і тут буде доволі сонячно. Ну і цей горіх отак умовно залишили на якийсь час ще. Просто щоб було відчуття, що є якісь дерева. От, оцю вишню теж треба підрізати буде. Ну, оці два дерева великі приберуться, тут взагалі буде все голе. Все голе буде. Ой, синичка. Полетіла. І якщо вчора було відчуття, знаєте, така весна, сьогодні дуже холодно, хоча на градуснику мінус два. Зимно якось так. От. Вчора все тануло, сьогодні все замерзло. А вже через пару днів там будуть такі сильні морози, і потім начебто постійно плюсова температура. Ну, подивимось. Подивимось, як і що. Хочеться вже весни.